І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Night_Erius, і в цьому я відео буду провіряти гравців на доброту, частина третя. Під попереднім відео ви набрали 20 лайків, і я знову провожу цю рубрику. Бачу, вона вам подобається, тому якщо ми наберемо 50 лайків, випуститься просто супер-мега-пупер четверта частина. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а ми починаємо. Ну що ж, друзі, як ви знаєте, я притворяюсь нубом, надягаю своїх петів, і тому, хто дасть мені класного хардкорного пета, я дам huge Гаргуль Драгона. Ставки повищаються і пети стають кращими. Тоді ми зараз будемо йти вже на трейдинг плазу, дивитися, хто нам дасть класного пета. Ну що ж, друзі, ми вже на трейдинг плазі, як ми бачимо, тут в людей доволі багато класних югів. Давайте тоді будемо писати "Please give me pets, I am noob". Ось, все, давайте будемо писати. Трейд в нас відкритий, так, відкритий. І зараз будемо писати, подивимось, хто що нам дасть. Якщо не дасть, ну то прийдеться перейти на іншу трейдинг плазу. Ой, люди, перший трейдик, який мені кинули, я покажу всіх своїх петів, які в мене є. Ось це все, що в мене є. Якщо дасиш, дам тобі Гаргулю Драгон. Так, якщо ти дасиш, я тобі дам Гаргулю Драгон, і ти будеш просто в величезному плюсі. Давай, будь ласка, прийми, прийми, прийми. Що він нам пише? А він нам нічого не пише, тому що він не хоче нам давати такого пета. Ми відклоняємо, бо він нам не дає. Не розумію, для чого люди йдуть на Traveling Merchant, якщо тут ось такі пети, які нікому зараз не потрібні. Добре, якщо б це були хардкор, а так нікому вони зараз не треба. Давайте ще напишемо, якщо цього разу вже ніхто нам нічого не дасть, ми змушені будемо йти на іншу трейдинг плазу. Ні, друзі, нам ніхто нічого давати не хоче, тому йдемо на іншу трейдинг плазу. А ні, стоп, чекайте, нам капі якийсь кидає трейд. Давайте подивимось, що саме він нам дасть, а він нам нічого давати не збирається. Тоді, друзі, ми переходимо на іншу трейдинг плазу. Ну що ж, заходимо ми вже на іншу трейдинг плазу, будемо дивитися, чи на цьому сервері нам хтось щось дасть, тому що на попередньому, як ми бачили, нам ніхто нічого давати не хотів і не збирався. Давайте будемо писати знов в чат "Please give me pets, I am noob". Подивимося, можливо, хтось дасть, можливо, знов також не дасть. Так, тут якась невидима людина, бачите?
Скільки huge Hellrockів, люди? Дивіться, скільки huge Golden Hellrockів, напевно, штук з 21. Ось. Такий крутий чел. Давайте, можливо, йому напишемо: "Please give me pets, I am noob". Будь ласка, дай мені пета. Дай, дай, дай. Ну, будь ласка, я тобі гаргулю дам. Ні, він тікає з серверу і йде звідси. Добре, дякую тобі. Ну, ви просто втрачаєте свій шанс отримати huge Гаргуль Dragon. Давайте ще раз писати, ще раз, ще раз пишемо. Так, давайте ще, ніхто нам поки що нічого не хоче давати. Давайте ще пострибаємо, підійдемо до людей. Давайте. Так. Ніхто нам нічогісінько не хоче давати. А можливо, якщо ми візьмемо якогось сильного петіка з банку, то, можливо, нам хтось щось дасть? Не знаю, можливо, ні. Так, ну тут бачу в людей 84 трильйона сили, це доволі багато, але не впевнений, що нам дадуть, тому що це все ж таки ж люди, вони не завжди хочуть давати своїх класних петів. Друзі, нам кидає якийсь trade Макс Бібус, давайте приймемо. Щось він довго грузиться, цей trade, інтернет, напевно, якийсь поганий. Ну, давайте зараз почекаємо. Все, друзі, trade відлагав, і дивіться, що він мені пропонує. Я думаю, це доволі добре порівняно з моїми ось цими петами. Давайте покажемо, що це все, що в мене є. Ну, в принципі, цей пет зараз не дуже ціниться, тому, ну, все одно дякую хоча б за нього. Давайте ось так от приймемо. Давайте, можливо, він нам і не дасть. Ну, давайте все ж таки йому віддамо цих петіків. Дякую тобі, дякую дуже. Зараз я тобі дам твою заслужену гаргуль Драгона. Головне, щоб він зараз ще не вийшов. А ось Макс Бівусу кидаємо trade і віддаємо йому його гаргуль Драгона. І будемо зараз дивитися на його реакцію, що він буде зараз робити, що буде чинити, і чи буде він дуже радіти, чи не буде. Так, все, trade створився, все добре. Він пише OMG. Так, люди, робіть добро. Робіть добро, давайте вже закриємо, я вже потратив свою гаргулю. Ось. Тому, люди, робіть добро. Робіть щастя іншим людям. Не думайте, що вам хтось дасть взамін на те, що ви зробили добро. Просто робіть його від щирого серця. Ну а з вами був я, Night_Erius. Ми провіряли гравців на доброту. З вами був я, Night_Erius. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І якщо на цьому відео набирається 50 лайків, я випускаю останню, четверту, супер-дупер-мега круту частину з х'югами. Провіряємо гравців на доброту. З вами був я, Night_Erius, я з вами прощаюсь. Всім па-па-па-па.